Віталій, як ваші враження від поєдинка, що сьогодні не вийшло?
По-перше, хочу сказати слова вдячності Збройним силам України, які дають нам змогу грати в футбол. І, і вболівальники, які приходять на наші стадіони, отримують позитивні, негативні емоції. Сьогодні, сьогодні ми зазнали поразки. Поразка заслужена. Вітаю команду «Профіспорт». Е, я так скажу, десь, десь в подумках було, що матч після Кубка реванш, але дивлюся, хлопці, е, не було такого настрою, щоб такий був настрій і в Степанцях, то ми б також проіграли. Якось не може команда стабільно е, настраюватися, якось і налаштувались на одну гру, три, тоді ходимо, спимо. Сьогодні нас не команда, я вибачаюсь перед командою, а сьогодні нас обіграло два чоловіка. Це е, Женя Панасенко і Біда. Нас два чоловіка сьогодні обіграло, як і на кубок. Оце не команда «Профіспорт», а два чоловіка сьогодні обіграли нас і всю, всю команду. Якось навіть нема таких слов, щось сказати. Тим більше грали вдома, не було якоїсь е, такої боротьби націленої. Ну, все, перший тайм взагалі провальний, другий тайм трохи почали вже гра, грати в футбол, але то вже пізно. Вже грати, коли рахунок три нуль.
Дякую.
Дякую.